і правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає. Крила має, а крила має. Вони ці крила не споху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до роботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.